23-річний Азрєт Баддиєв і 42-річний Руслан Ахметов під час тимчасової окупації села Новокиївка Шевченківської сільської громади Миколаївської області незаконно позбавили волі сімох людей, катували їх і виводили на розстріл біля кладовища. 28 квітня Снігурівський районний суд заочно визнав обох російських окупантів винними у жорстокому поводженні з цивільним населенням. Про це повідомляє Центр журналістських розслідувань з посиланням на вирок суду. У тимчасово окупованому Мелітополі почастішали випадки шахрайства. Аферисти, видаючи себе за співробітників МВС Росії, виманюють особисті дані мешканців. Під приводом перепису населення зловмисники з підробленими документами приходять до людей додому, іноді у формі. Вони просять показати документи, сфотографуватися та здати відбитки пальців, нібито в рамках якоїсь програми окупаційної влади, але насправді для крадіжок і шахрайства. Південний окружний військовий суд у Ростові-на-Дону залишив у силі вирок 61-річному Миколі Олійнику 14 років за нібито підготовку замаху на проросійського чиновника. Попри рак шлунка, суд не виявив гуманності. Слідство стверджує, що його завербувала СБУ, але Олійник заперечує намір убивства і каже, що зізнання дав під тиском і без незалежного адвоката. Він сидить у СІЗО номер 2 Таганрога, відомому жорстоким поводженням.